Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів Високогір'я Карпат. Ми ще до лісу не зайшли, ще далеко до лісу. Ми просто по дорозі. От, але хочу показати, що робиться з мішками, з тими, що залишають сміття в мішках. Я вам покажу. А сьогодні є вівторок, число не знаю. Вівторок, і сьогодні ми будемо розвідувати. Мета поїздки буде розвідка нових територій. Що воно з того вийде, то будете бачити. І побачите, що робиться на даний час в лісі. От хочу показати, що робиться з тими мішками, що залишають, віддихаючи в лісі. От що зробила звірина. От, побачите, видовище не дуже з приємних. Наголошую, позбирали сміття, будьте добрі, заберіть з собою і викиніть в відповідних місцях. Соромно. От ми вже в високогір'ї Карпат. Зайшли 8 годин 30 хвилин. От і зразу перший білячок. Невеличкий, правда, ну але білячок. Ось який він є. Радує, що є малі. Значить, я говорив місця. О, ще один. Місця мені не знайомі.
Будемо пробувати щось знайти, щось нові місця для мене. Ну і заодно подивитися, що робиться на даний час. Два такі білі, це вже успіх. Проходив я <coughs> 30 хвилин. Так два білі і залишилось. Місця дуже гарні, але грибів немає. Що знайшов? <coughs> Що знайшов? Це два білячка, 4 червонячка і дві сироїжки десь там є. <coughs> За півгодини такий результат. Переходимо десь в інше місце. Я вже в лісі 1,5 години. З білими проблема. Так два білі як було, так і залишилося. А червонячки є. І то такі досить міцні червонячки. Ну і я скажу, що вони знаходяться на північній стороні. Північна сторона буде менш хробашливі, ніж південна. Щось тут можна і вибрати. Зокрема, показую цей грибок. От я обрізав з одної і з другої сторони. От шапочку обрізав. О. Досить, досить чисто. <coughs> Нагадаю, ми нині робимо розвідку нових територій. Так що білих може бути і не бути. Ну, наразі червонячки вони є. Тут білих немає. Червоняки є, білих немає. Навпроти гора. Там я збирав червоні і видно берези багато. Вирішив я завершити з грибочками. І так затратили 2,5 години. Білих тільки два маленьких, трошки червонячків. Вирішив з'їхати в низини Карпат і назбирати ожини, заквасимо вино.
І так, завершуємо сьогоднішній похід, щоб нічого нема. Такого не можу сказати. Назбирали червонячків, два білі так і залишилося. Ну і коло 5 літрів ожини. Значить, попробую зробити вино. Як вже вийде. Так, показую результат. От. То у нас є кілограма 3-4 червонячків. Ну і ожина на вино. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. Особливо два білі, в 100 раз краще, то нормальна сума вийде по рахунку. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, сьогодні я показав, що робиться з мішками, які ви залишаєте, чи деякі віддихаючи залишають у лісі і думають, що там хтось їх прибере. От. За собою треба прибирати, щоб не засмічувати Карпати, не засмічувати свою природу. Так що не засмічуйте Карпати, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Слава Україні! Завтра буде інший день, завтра буде інший напрямок. Сьогоднішній напрямок нам слабо вдався. Ну, але нічого. Це все тренування. Тренування до масових грибів.